Перші 10 років, от скряди, 89-99, я дуже сильно прагнув. Ну я нічого для того не робив. Ти мислями про свою ціль, тебе забита вся голова, весь твій час, все твоє спілкування. Ти не помічаєш хто навколо тебе, тому що ти постійно думаєш, так, де я стою, чувак, з баблом, блин, коли ж він відкриє двері мені дасть мільйон, що ще геніальний, Розумієш? От такі мислі були: дослівно, я не бреш. Тоді ти відкриваєш очі, дивишся, йолки палки я постарів, знаєш, мені 30 років, ти дивишся, ти в зйомній квартирі, ти дивишся, твоя дитина лазить в таких колготках, що страшно на вулицю випустити. І ти бачиш в зеркалі своєму винуватця своєї біди. знаєш, І такі, так стоять. Я от їздив по ночах по Києву на такому гольфіку, в другий, в другий гольфік старенький, для того, щоб зранку принести пакет молока до хати. Ти тоді ти, ти не, маєш, не маєш часу про ту ціль думати, ти думаєш, що, що похавати. Мені ну, це не можна, треба пахати. І от та працездатність, вона, в принципі, так само ще один крок до того, щоб щось досягти. Тому що якщо ти талановитий, що ти геніальний, про тебе ніхто не знає, крім миші, яка живе в тебе на кухні, знаєш, що ти геніальний і, і талановитий. Тому що треба пахати для того, щоб людей навколо в тому переконати. Ти маєш кожну роботу робити кльово. Ту роботу, яку ти не вмієш зробити, ти мусиш сказати, люди, я того не вмію зробити. навчіть мене, і я тоді зрозумієш. Мене бісять представники нашого шоу-бізнесу. Вони там, знаєш, от в них в очах оті барабани з баблом, знаєш, думають, як би то, блін, знаєш, гонорар, підняти, якби то на новий рік продати це за 250 тисяч євро. знаєш? Не треба того всього. Ти мусиш знати свій мінімум, за який тобі не шкода розбити це в тряпку, і все. І тої робота в тебе буде просто завалісь, тому що ти будеш. Загально доступна, але буде дуже круто виконувати свою роботу. Дуже просто мене задобешся використовувати для досягнення своїх цілей. Я то чую як рентген, розумієш? Дивися, от я така такий недорогий ящик, той мій офіс. В тій телефонній книжці немає жодної людини, яка мені не потрібна в житті. Ігнор для людей паразитів то є сама нищівна зброя. Він другий раз вже не подзвонив. Він зрозуміє, що його проігнорували. І він не, не дозволить собі наступити на свої амбіції. Так що все дуже легко. Ізольовуй себе від людей тобі не потрібних. Тому що якщо на тобі висить куча паразитів, які замість рюкзака, один висить на, на штанах, другий висить на, на, на руках, розумієш, третій за волосся, всі смокчуть з тебе кров'ю, про яку ціль. Ти працюєш на них, поки у людини живе солітер, вона кормить солітери, а не себе. Критика то ужасна штука. Критику можна слухати е е тільки від людей, які досягли чогось більшого, ніж ти. Люди, які не досягли навіть твого рівня, вони тобі завидують а не критикують. То є нормальна природна реакція людини. Ну, нікому не подобається, що хтось може більше, ніж ти. Не розпиляюся. Реагуй тільки на тих людей, хто досяг більше від тебе. І в словах, яких є конструктив, люди, які просто хочуть зробити тобі зле, вони недостойні твоєї уваги. Коли себе обмежуєш від е, тих чинників, які заважають тобі жити. Ти автоматом стаєш щасливим. Тобі нічого не заважає і ти нікому не мішаєш. Все, я собі йду. Боже, красота. То все, що я тобі наговорив, говорив, то, напевно, той рецепт і є. Але той і мій. Тобто я зловлю якогось чувака набув, то скажу, значить, роби так, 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 так. Він повторив всі мої кроки, в нього ж нічого не, не, може не вийти. Так що краще рукави і йти робити помилки.